Всім. Хочу вам показати міні-зелень на четвертий день після посіву. Отака міні-зелень на четвертий день. Так от підросла. Дуже чудово. Перші 3 дні вона була не на сонці, не на підвіконні, а просто в темному місці. От так от я її поставила в кінці третього дня. От, і отак от вона вже позеленіла, в мене витягнулася на четвертий день. Така гарна міні-зелень. Тут трошки менше проросла, крест салату, це вже навіть видно. І це крест-салат, мабуть. Треба подивитися, це, мабуть, редиска. Така гарна. А отак от міні-зелень виглядає просто в лоточці без землі. Теж непогано. Це редиска. Отакі пагони великі. Тут теж якісь вон підростають потихеньку. Тут от піднімаються. Я думаю, може, тут теж треба додати землі, щоб було більше мікроелементів. Мабуть, добавлю сюди, теж досиплю трошки землі. Всім дякую за коменти, підписку, лайки. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!